Мені потрібна ще одна жуйка. О, Ось і вона. Зараз надуємо круту бульбашку. Ось це так. Ній можна стрибати, дівчатка зацініть мій крутий м'ячик. Софі, нам терміново потрібні такі ж. Як же прикольно разом стрибати? Так, це весело, але якось уже не бригло. Може, щось інше придумаємо. Та годі що тобі не подобається, хоча я теж уже втомився. Знаю, до мене прийшла крута думка. Цікаво, що там придумала Майлі. Ого, Майлі, ти відкрила свою лавку зі смаколиками. Софі, пригощайся і я візьму. Це і справді дуже крута ідея. О, сік. Неймовірно смачно. Я дуже рада, що вам сподобалась моя ідея. Квентіна, куди поділась Софі? Дивно, щойно була тут. Софі, ти де? Вилізай. Може, вона біля свого будинка? А може вона всередині? Давай перевіримо. Мамочки, це ж злий Хагі-Вагі! Мабуть, він викрав нашу софію. Фенкін біжи! Стривайте. Квентін, здається, він відвалився на мій Фух, зімісі.